України. Таке рішення було ще
Хліб дорогий, ковбаса дорога, все дороге. Да яка та ковбаса раніше?
скасовано відповідно територіальної виборчої комісії, тому воно дійсно чинне і немає жодних правових наслідків.
Ковбаса була як ковбаса, а це що?
На жаль, ці, ці ситуації періодично трапляються, особливо в сільській місцевості, але я би не хотів говорити, що це має системний характер, що розповсюджується на території України.
Раніше собача радость була, бляха, по п'ятдесят дві копійки, да вона лучше була, як зараз по сто рублів.
Думаю, не варто саме так ставити акцент.
По сто з лишнім.
В громадах, беручи до уваги наявність складань обласної державної про призначення таких виборів становить близько майже триста шістдесят мільйонів гривень.
<laughs> Нема ніяких надій.
Це, зокрема, зумовлено і тим, що різко піднімає
Їх і не буде, поки не буде
рівень мінімальної заробітної
нормального хазяїна, то не буде надій ніяких.
плати. Очевидно, що величезні видатки в загальній сумі бюджету підуть саме на оплату членів виборчої комісії для голосування, зокрема.
Я за Коржа голосую. Однозначно. Я, я з цього не роблю секрета ніякого.
Це я теж слава.
Тьфу. Е, хто там, я там якась Норік чужа, ще я її взагалі не знаю, хто вона така.
О, о, ось якась Зовруча, хто вона? Я дивилася в списку цю.
Святий Барановський Андрій. Він занадто молодий хлопчик, щоб після цього бардака навести тут порядок, понімаєш? То я так, я казала Царуку, як буде щось робити, то може ще буду голосувати, може буду.
То я знаю. Вставай.
Ну як не більш, то пообіщав, в хаті у мене був, бо я дзвонила, що прийди, то пообіщав, що буду робити. Одо, одо музей, подивіться, який одо, починаємо навіть з цього одо. Я ж там вже не збирала, я до тебе не дійшла ще, я ще дойду, пошукаєш там.
Ти нема нічого цього. Ще нічого не знайшла.
По... Будеш шукати, знайдеш, будеш до Пасхи підбирати і знайдеш, а з тим що до заря, так? То там, в принципі, таке, як перебрати, то там, крім Колі Царука, я й не знаю, будеш за кого голосувати. Тебе я тобі кажу чесно.
Так, так.
Вон то старий, вон то на пенсії, але я думаю, хоч трактор свій є, так, щось є, тому хоч і сміття повивозимо. Я тобі чесно кажу.
Може, податися.
Так.
За нашу голову.
Не за нашу голову, за голову громади.
Ні.
Я за вашу голову не хочу голосувати.
Вот ще розписатися мені треба.
За вашу голову.
Я сказала за голову.
Ти сказала за нашу голову, я тебе поправила. Ти неправильно сказала. Показуй, де Святочка, бо я без очків. Що ви так волнуєтесь, як я зайшла?
Я не волнуюсь.
Наче кото, наче кото торнадо американське чи що? Так воно сто років було.
Никто не волнуется, расписаться.
Що? Так, що це таке? Микола Петрович, підійдіть, будь ласка, сюди на секунду.
Якесь порушення було?
Да.
Я там не, не участвую. Я сигаретою куру.
Доброго дня, доброго дня. Ну, тільки подождіть, не будеш нічого робити, я на книжку спати ляжу.
Ну да.
Поняв?
Да.
Все. Да. А, що? З цієї сторони. От ота, як вона називалася, льотка, чи як вона, Бог її знає, називалася. Оце залетали пчоли сюди. І це теж його накрила, думаю, бо Ніна розрішила забрати. Царство небесне, хазяїн поробив був і ті, як їх, двері в кабінет. А ні, воно забите, мабуть, тут зараз уже. І на Далекому Сході жили, і в Ташкенті жили, і де ми не жили, ну кращого немає, як отут. І, і мабуть, такої немає енергетики, як отут. Зараз я тобі покажу, у мене там є бабін камінь, ми казали в сім'ї. Там є рівчак он, і там величезний камінь. Оце як мене скручив баранячий рог, я туди часто ходжу. І мені там воно, знаєш, як ліки, бальзам на душу. Оце, як батько то сказав, це наше печище. Це це погріб тут був, воно ще каміння. Були сіни отут. Там була комора, де ти стоїш, а далі туди був, аж он до тих дерев був хлів там. Тільки хлів був. А тут була отут, де ти стоїш, далі комора була. Ну, померла баба, потім помер дід, понятно, сюди ніхто не пішов жити за село. Хату розвалили, розкрали, розкидали, як обично. Все копане. Це ходили, видно, із цими ж. Тепер же ж понакупляли і міноіскателів, отих, не знаю, по скільки там ті міноіскателі, що зверху тільки воно піскає, ходить. То це, видно, ходили, шукали дідове золото, то знайшли, спасибо їм, знайшли одо мені, дивіться, яку пам'ять, га?
Знаєш, я так і думаю, що це ще мій дід сам робив від цього і вілошничка. Я ж був у мене мастер на всі руки. Так один був недолік, ненавидів совєтську власть, у колгоспі не робив. Все життя. Чорною ненавистю щось ненавидів, не знаю чого. Видно, вони йому щось зробили добре, не те, що треба. То навіть радянська влада йому і пенсії не дала, він пенсії не отримав. До останніх днів держав бики годував, здавав, трохи ми допомагали щось, казав, ти сини допомагали, трохи сам. Да, раритет. Хм? Кстати, сьогодні ж роковини Голодомору, бачиш, то у першу голодовку, це у двадцятих роках, померло, е, ще їх навіть на пам'ять нема, померло Федосія і помер Нестер. Хлопчику було шість років, а дівчинці було чотири. Мото. чотири-чотири рочки були маленькі були. А потім вже в тридцять других роках ще померло. Та якщо було одинадцять дітей, троє залишилось, вісім померло, двоє у двадцятих роках і шестеро у тридцять другий, тридцять третій роки померли. Там вони де Білокам'янка, там село, там було колись кладовище, потім вже його в лісі, понятно, не стало. То вже баба приїхала сюди із дітьми, а діда як запохватили, то дід прийшов, не знаю, в якому році, чи в сорок шостому, чи, чи, чи в сорок дев'ятому, я вже навіть і не пам'ятаю, бо то діда дуже довго не було, баба сама була із дітьми, з трьома. То це мене ця баба просила ще по літу, що треба його було. О, тітко Зіно! Ходіть сюди! А, ходіть!
Зіна Васильівна, дайте цього вулика. Кажу, синок, це пам'ять. Це ж пам'ять. Поки я живу, а внуки хай тоді що хочуть. А зараз, коли б мені хто зрізав,
Зріжем, я вам вже перед хлопцем обіщаю, зріжем. І я хотіла забрати у музей цього вулика.
забереш, вже до мене разів три, ну я раді цих птічок до того.
Ні, ну побачимо, як там, <clears throat> як там кубелечко є, то понятно, що ми чіпати не будемо.
Ні, кубелечка нема, кубелечку вода і воно в липі. А там белочка і там...
А, ні, ні, я поняла. То я думаю, а мо там її немає вже зараз, білочки.
Ні. Кого? Ну, вона вдень ще хазяює.
Ну, коротше, треба подивитися, якщо вона там є, то це можна позрізувати буде все голяки, а це хай до весни побуде.
Голубочка моя, коли б мені хто...
Коли ви будете їхати з Чуль додому?
Ну, десь я завжди їду перед Михайлом, мені треба помінути, помі...
Перед Михайлом? Все, я поняла.
помінути.
Я поняла.
Тільки не забудьтеся, не забудьтеся, що це треба все зробити. Ох, мамочка моя.
Е, тітко Оля, а сорочка чия?
Материн.
Тоже материна.
Тільки що колись мати рукава подрізала, не хотіла, бо їй.
А, ну я поняла, мешало, як щось робила.
Да, да, то вона взяла да одрізала.
Я щось того підберу простіни моє яке старе, да підшию.
Та там вона почти.
Так, з якого году, не пам'ятаєте, була?
Знаю, з восьмого.
А, ну, а значить, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот восьмий, а померла коли?
Подожди, ну, подумаю, я вже забулася.
А скільки його було, вона померла?
вісімдесят сім.
вісімдесят сім було, значить так.
Считай.
Е, восьмий рік, да плюс вісімдесят сім, то це буде скільки буде? Е, дев'яносто п'ятий. Так же буде? Значить, буде тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Значить так, тоді виходить у мене тут два рушники. Бабіни є. А тітки Олі буде ваш один рушник, ваша наволочка буде і ваш подзорник виплели.
Ось,
Добре вам здоров'я, закрийте двері, бо буде холодно.
а не треба холодно, хай буде тепло.
Пошукай, пойди хвартуха, пожалуйста.
Хвартуха зараз потім пошукаємо, да.
Подивись. Де ти його вона вперти?
Де хвартух? Ну, должны он бути, я його не викинула.
А в вузлику у тебе що тут?
А це смертельне.
А не вже, чортовій матері.
Це баба на смертно готовила. Це баба, що ми. Ну, все. Ну, тут вона не буде у мене.
Коротше, коротше, пошукаєш, тоді моди найдеш.
Ну, може, де знайдемо, да.
Я вам покажу.
Поді? Так, так, придержимо, хоча щоб не розбилося, бо вельми буду голосити, як бобер. Ей, бо.
О, Боже мій.
Ну що? Ви знаєте, що це таке? А ну розказуйте, ну як.
На дно нічого не сиплеться. Чіпляється та стірка, котра стирається.
Я поняла.
Сорочки, штани, труси, все. Чіпляється отут, як на віку, на боки.
Так.
Все, все, все зачеплюється. А тоді береться все разом і топчеться туди. Все разом тако.
Подождіть, а попел коли насипається?
Попіл подожить.
Так.
Все втопчується, тоді застилається зверху трапочка якась, чи там чиясь сорочка, а наверх сиплеться ведро попелу, щоб воно було отако в гухті.
Так. Так. Ну, ну я поняла щось. Ага.
А тоді лється дванадцять кипятків. дванадцять човнів кипятка загрівається окропу у печі і заливається сюди.
Окропу. Я так думаю, що, мабуть, воно буде в районі один екземпляр, бо його ні в одному музеї ніде немає. А ще той рушник такий от з гарним шахів, як ви мені казали. Отой, що в купочки.
Положите собі подушку, у вас там тих подушок стільки путу.
Одо та полка, що я показала.
О, о, ай-яй-яй, ну, а, ай-яй. Біла жінка мужика за чуприну взявши, нащо гроші пропіва, мене не спитавши.
Взявши.
Дивись, я з нею поїду в Коростень на виставку, як буде. Ви що, свахо?
Я це ще я хотіла обшити червоним кругом.
Уже все, вже є така, яка є, така є. Дарит. Дарит, що хочете, як мені кажете, але вже ви мені є дарит. Обійдетесь без її?
А я піду все.
Обійдетесь.
Помідори хоча б стояли, щоб не йшов дощ.
Так, свахо, а мо дайте тепер яку мені торбу, щоб я його поклала, бо я ж без того. Це, е, як це, подождіть, Долюк Ганна Максимовна, це її внесок у музей у сільський.
Ой, Господи.
Да-да-да-да-да.
Это номинальная история, но с другой стороны, вы же реально что-то делаете.
А, одо є. Секундочку, ой-ой-ой, секундочку, так. Начинала прабаба, потім вишивала баба. Перший чоловік баби у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Першу світову війну, загинув. Вона вийшла заміж до нас у Невгоди сюди, в сусіднє село. Шила баба, потім дошивала тітка, мамина сестра. Забрали її в сорок першому у Німеччину на роботу. І закінчила моя мама. Цей рушник вишивала п'ять жінок. Жінки роду всі. Це в мене був сама перша була, сама мама оставила мені. Саме перший був екземпляр такий в мене. Так, це моє. Оце, це мені подарувала. Смертельну сорочку оставила на смерть, але як треба в музей, то я тобі дам. У нас така є мокрогуз. Ганна Іванівна така жінка є у нас цікава. То це, це була в неї сорочка, і десь ще й хвартух на смерть вишити. Вона мені з вузла достала і віддала. Вона каже, я умру, то там воно погниє за тиждень, а як буде в музеї, то будуть мене пам'ятати. Ну, і ще ж у мене воно не закінчене. У мене тут ще ми будемо, я бірочки хочу поцеплять, в школі мені дівчата зроблять. Чи є де, бо... Коротше, історію жінок. Історія долі всіх жінок в мене є.
Оце це Кузьменко Євдокія Прохоровна. Вона вже померла ще ж в вісімдесят шостому році баба померла. А це вже мені її дочка вже до ці вісімдесят років. Вона йшла, мені таку бабину спідницю дала. Ну, може, після революції, може до революції, не знаю, бо вона десь там у скрині в неї лежала. Це то точно знає, що тридцять п'ятий год, бо баба казала, що це. А ця то я не знаю, скільки цій років. Я уяви навіть не маю. Це ще коли вже внука померла бабіна, вже вісімдесят років, то я собі скільки це спідниці років. Так. Все такий ще й узор знайшла на мусорці. Ось. Ну, це вже порваний зовсім. Отакий. Не знаю, матерний, як можна матерні рушники повикидати, то я не знаю. Його треба все, його треба все буквально розвішувати і так тоді його знімати, бо тому що так нічого його, йому нічого не зробиш. І мені треба буде зробити свято рушника. Якраз у мене воно все буде зобране. Травень, субота. Оце, якщо б десь читати, чи без чуть хромові чоботи, жіночі, чоловічі, це ті хромові настоящі чоботи. Це северні лагеря, де сиділи політзаключені. А я й не бачила. Поняв? Те, е, дід сидів і до ці робив, того відчиняли кожу. Материн батько. А ну гарненько поставайте, ну, дядя вас зніме. О, так, бачите, які красиві є. М? Картиночки, глянь. Що? <laughs> Можна йти вже все. Що характерно? Всі дітки з неблагополучних сімей, тут всі до єдиної. Крім цього хлопчика, що на велосипеді. Це всі дітки. Сернинки, вереси. Оце ось моя Башинська, ось моя, і ось Кравчуки наші всі оце. А це хто то в мене тут? А це Рахвальська, це мамина, матері моєї сестричка була менша, дванадцять років померла в тридцять другому році. То це сюди треба ще добивати, десь сто тридцять чоловік сюди треба ще добивати. Мабуть, навіть більше, бо репресованих ще ж знайшли, десь теж більше сотні репресованих ще. То сотень дві десь сюди треба ще плиту добивати, ставити, чи це буде міняти, не знаю, щось, коротше, щось будемо робити. Буде громада, будемо робити. Все, кажу, буде громада, буде громада. Планів багато на громаду, але буде дуже шкода, якщо підведуть під пеньок з громадою. Ну, будемо надіятися, що ні.
Все розграблено, все розвалено, все розбито. Ключі взяти не можна, допроситися не можна, щоб відкрили. Слухайте, двадцять два роки закрито все. Все зогнило, все. На сходи не гляньте, одно це бур'яниська, де і все. Тут уже поли є, чи ж вони кажуть, що полов нема. Тут же ж є поли. Все ж розбили тут, розбили тут, все відкрили. Всередину лазили десь, думаємо, там які ордена, чи що там вони шукали, я не знаю. А то тут і вітражі були, бачите ж? Управління колгоспу було, потім трошки сільська рада щось там з одного боку. Ну, управління колгоспу весь час було тут. А потім нове правління зробили, то пішли туди, а тут вже зробили музей. Прошу, що дайте на музей. Зразу питання, хто буде в музеї старшим, поки не знаю. Якщо будеш ти, то буде, якщо ні, не дам. Чого не дам? Бо проп'ють. Проп'ють все, попропівають. Попродав, що можна було, продали, що не можна було, попропівали, коротше, немає нічого. Оце такий страшний будинок культури. Тут е- із отоплювальної системи ті вентиля все отам всередині. І оце тут був, колись хлопці займалися карате, тут були. А як були в радянський час вибори, то це тут буфет завжди був. Там дуже велике приміщення. Повністю все забите бутилками, все. Якесь таке, як, не, як сидиш вдома, де менш дивишся, не розказуєш, то якесь не так душа болить. Пустка кругом. Мені був е- один тут у нас хлопчик, він в Коростені живе, задав таке питання. А чого ви багато балакаєте, а не пойдете мусор не пособираєте? <laughs> Я кажу, я тобі дам відповідь. Я забрала тисячу сімсот п'ятдесят чи вісімдесят кілограм бутилок. Здали ми їх. Там ще люди збирали. Багато позбирали. Через неділю дві, слухайте, проходить, і знов там куча викинутих бутилок. А я кажу, дівчата, як вам не стидно? Ну десь вже можна було покласти. Вони кажуть, а ти для чого сидиш? Що ти мене позбираєш в селі? Понравилось, що дурні позбирали за ними і все, бо наче я сказати не можу. От і все. Поэтому є те, що є, маємо те, що маємо. Вмикайте, це він так думає, вмикайте просто. Воно не вмикається вже. О! Куди тебе світить його? Ачка люєчка. Це така вже колисочка, що стало таке, знаєш, яке дитятко, спало вже, ну десь, мабуть, годик було вже йому. Бо вже верьовки товсті є і колиска велика. Що в колисці латка воно навіть налатана, бачиш?
Коротше, лежало воно на землі затопкане, грязне, то я його доп'яла, да постирала його, да привела до толку, да получилась у нас така красива до колисочка. Та маленька, а це велика, це свіженька, нова. Хлопці сидять, хочуть випити, хлопці, треба щось старе. Принесли, дали, дала гроші і пішли собі з Богом. Це називається цей, роблю музей для громади свої пенсії. Де двадцять гривень, де п'ятдесят, де тридцять. А оце називається, оця вещь називається сак. Це жіноче таке було осінньо-зимній варіант, таке було пальто. Жіноче таке було пальто. То й не пальто, мабуть, це було, як це правильно сказати, курточка, не пальто. Так, і оце воно десь тут, а де ще був один шнурок, коротше, не знаю, де він загубився дорогу. З кого воно тут пов'язувалося ще з кролика, мабуть, не знаю. Ну, це, це було багато є нареченої, це не, не, не об'єднує, бо з кроликом воротничок. У бабіній скрині, коротше, воно лежало, Господня сила. Що, ні, я кажу, Ганна Федоровна, ну ж кожна річ мала свою назву у ткацтві. Я вже ж казала на його, вона каже, не знаю. Коли вчора мені це каже, чи позавчора, вона каже, мені знаєш, як називалося як? Юрок. Оце ця річ називається юрок. Ця чуть товщенька, до бачок нитками понатирали нитками як. Крутили дуже довго нитки. Оце таке мені вона принесла, Наташа. Так, і що це мені ще таке? Ще ж у мене є у родички там бочечка та забрати. І ночовочки там забрати мені треба. І, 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 і. І у бабі Ганьки забрати жлук то треба. І що це ще мені треба, коротше? Ну там треба ще походити, по, попросити ще у дівчат, у жінок, то там ще щось буде. Ну і все вроді би таке у мене тут. Я її не бачила ніде, а що таке? Я за ним сходила. Ага, зараз, синку, ми до короба заходимо. Той наш музей. Він там добитий до ручки вже. І як забрати у нього того ключа, з ким піти і як?
Давайте так.
Щоб, щоб його хоч там, знаєте, як спасти хоч те, що там є ще хоча б.
Давай, не хочу, не хочу забігати наперед.
Ага.
Давайте так. Пройде шлях реорганізації, приймемо це все на баланс. Коли воно буде сьогодні у власності громади, громади, тоді ми разом з вами можемо щось говорити про перспективу розвитку даного музею.
Угу. Все, я зрозуміла.
Не більше.
А Іван Ярославович, а воно ж та будівля не передана нікуди, абсолютно, вона просто висить в повітрі, її немає.
Якщо вона в повітрі, якщо вона в нас є практика, юридична практика, що всі безхозні приміщення, ми приводимо його правовий статус, і вони набувають господаря.
В повітрі. Угу. Я зрозуміла.
Господар є сьогодні в місті один. І в Овруцькій громаді громада, люди. Оце буде власності людей.
За років два чи три десь перед смертю вже, як батько це помер, то він сідає і мені каже: дочка, давай я тобі буду розказувати про вереси, бо як я помру, а ти не запишеш, ще років десять вересов не буде і ніхто не згадає, що таке село навіть було на карті. Його як такового вже нема, вже Фосня. Хоч я, наприклад, я дуже сердита за цю Фосню. Фосня – це Фосня, Фосня – це там, а це Костюшки, а то Вереси Сернинки. Там зовсім своя історія, там, там зовсім все, там другий колгосп був, там все було зовсім по-другому було, так як у кожному селі. Я приходила вранці, сідала, це зошитка цього брала. Батько мені починає розказувати, я собі тільки так накидала, ті тези накидала, бо я ж історію знаю і пам'ятаю. А тоді додому приходила і все розписувала. З хати в хату по... Це спочатку починали ми, як в село заходить, з правої сторони від Сернинок. І це кожна хата з хати в хату знав, хто коли народився, якого числа, де діти поїхали, де хто працював. Все до грама, всю, напевно, знав більше історії, чим ті сім'ї самі знали про діти, про своїх дідів і бабів знали. Все. І цю ми сторону, чи де вже ми жили цю сторону, дійшли якраз ми до моста, і вже став боліть, став другий раз, що забував, все те саме переказував, то я так уже сама по крупинці десь у жінок сьогодні попитаю, порозказують мені там, там мене ще брат двоюрідний є, щось мені розкаже, то це вже я пишу, ось воно вже у мене. Це вже я все пишу сама. Оце стільки все зошитів, це вже я пишу сама. Це, будемо так казати, мабуть, як наказ батька був. Льоша мені каже: мама, якби речі могли говорити, що б ти почула б? Що можна було почути би дійсно? Я, мабуть, як е, дадуть ключі і ми відкриємо ті двері, то я, мабуть, буду читати «Отче наш» на порозі там. Да, що відкрили двері, нарешті дали за двадцять років ключа, щоб можна було відкрити двері.